Василь Симоненко, Гейнові Колумби і Магелани, Читає Владислав Губанов учень 7-го г класу Одеського ліцею номер 7 Гейнові і Магелани, на немо вітрива наших мрій. Кличуть нас у мандри океани, бухту спокою, облизує прибій. Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито, наші сподівання молоді? Кораблі, шикуйтесь до походу, мрійництво жахомує, живи в океані рідного народу відкривай духовні острови, геть ізмулує корі ржаві, нидіє на якорі душа, б'ються груди о вітри жаві, каравела в мандри вируша Жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не розгребе. Україно, жити буду, доти відкриватиму тебе. Мріяти і шукати, жити, шкварити байдужість на вогні. А якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підкажете мені.